Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Тут воїни 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади відбили атаку росіян. Ворогів засікли за допомогою аеророзвідки і накрили вогнем із автоматичного гранатомета і мінометів. Також на запорізькому напрямку було знищено БТР та ПТУР окупантів.
На Запорізькому напрямку наші захисники відбили 4 атаки противника південніше Червоного, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області.
У Гуляйполі черговою ворожою атакою зруйнована житлова інфраструктура. Наслідки влучань задокументувала поліція. 23 січня армія окупантів скинула авіабомбу на Малу Токмачку. Росіяни застосували 41 безпілотник та здійснили 128 обстрілів з артилерії та реактивних систем залпового вогню по населеним пунктам Запорізького, Пологівського та Василівського районів.
Минулої доби рашисти завдали 170 ударів по 25 населених пунктах без постраждалих. Надійшло 18 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.